Розв'язати систему рівнянь xy мінус х, що ділиться на y, дорівнює трьом, три ікс ігрек плюс два ікс поділити на y дорівнює чотирнадцяти. Виконаємо заміну. Нехай xy у нас дорівнює u, x, що ділиться на y, дорівнює v. Тоді можемо переписати систему лінійних рівнянь як u мінус v дорівнює трьом, три у плюс два в дорівнює чотирнадцяти. Розв'яжемо її способом додавання. Для цього перше рівняння помножимо на два. Тоді два у мінус два в і дорівнює шести. Додаємо. Тепер уже можна додати їх по черзі. Додаємо. У нас виходить п'ять у дорівнює двадцяти. Тоді у дорівнює чотири. Підставимо в першу систему у мінус в дорівнює трьом. Підставимо у чотири мінус в дорівнює трьом. Тоді наше в дорівнює чотири мінус три, в дорівнює один. Якщо у нас була заміна, тепер ми маємо повернутися до заміни. Повернемось до заміни. Повернемось до заміни. Повертаючись до заміни, будемо, перепишемо систему, яка вже буде спрощений мати вигляд. І так, добуток буде дорівнювати U, тобто нашій четвірці, а частка дорівнює V, нашій один. Виразимо, чому дорівнює х через y у, другій, у другому рівнянні. Х буде дорівнювати y. Перше лишаємо без змін. Можемо розв'язати способом підстановки. Так, підставимо замість нашого x y. Тоді це в, в перше, ось, в перше рівняння. Отже, це в нас буде y помножити на y дорівнює чотири, y в квадраті дорівнює чотири, а отже, y буде дорівнювати плюс-мінус корінь з чотирьох, тобто y перше значення два і y друге мінус два. І підставляємо у наше друге рівняння. Тобто, якщо ікс один дорівнює ігрек один, дорівнює два. Якщо ікс два у нас дорівнює ігрек два, то це буде мінус два. Таким чином утворилась пара розв'язків два, два абсциса і мінус два, мінус два.